Усім увага! У мене для вас важливе повідомлення.
Будь ласка, скажи, що ти кудись їдеш, і ми тебе більше ніколи в житті не побачимо.
Від сьогодні в усіх гуртожитках академії у рамках навчань з цивільної оборони будуть відпрацьовуватися практичні навички порятунку людей. Усі повинні розбитися на пари: обробка ран, перев'язка, транспортування, дефібриляція, масаж серця, штучне дихання рот в рот. Ну, що я вам пояснюю? Ви ж медики.
А масаж серця ми будемо робити з лівчиком чи без?
О, ось перша пара і визначилася.
Є професій багато, інтернет дає шанс. Дома вчитися заочно, працювати фріланс. Та є одна робота, де без досвіду ніяк. Стати лікарем бажаєш, то мерщій на медфак. Тут окрім навчання, кохання і секс, друзі, тренування, від сесії стрес. Як ріки починаються з маленького струмка, так лікарі з'являються, тому що є медфак.
Окей, всі тут. Ну, питання просте. Як ми з вами будемо ділити дівчат? Їх четверо, нас шестеро. Двоє хлопців повинні бути разом.
Я з хлопцем бути не можу, мені релігія не дозволяє.
Тобто, як кредит видавати під 10% тобі релігія дозволяє. Ага. А як з хлопцем, то ні-ні?
Так. Ви як хочете, я буду з Жанною.
Я буду з Жанною!
З Жанною буду я.
Із вас усіх з Жанною був тільки я. Тому Жанна зі мною. Наступний лот. Ксенія. Це недовго.
Що треба зробити? Треба на пари розбитись, так?
Угу.
Так, тільки давайте швиденько, бо мені ще до Калягіної треба забігти.
А я знаю все просто. Красиві з красивими, страшні зі страшними. Що тут незрозумілого? Я з Ксенією, Райка з Жогіною.
Мені однаково. Голосуйте, хто проти.
А ти чого проти? Я розумію, чого цей динозавр проти, а...
Слухай, я взагалі-то все чую, нічого страшного.
Я взагалі-то навмисно голосно сказала, щоб ти почула. Так чому ти проти?
Ну, просто мені не потрібен цілий букет хвороб. Я навіть думати не хочу про те, що бачив цей рот.
Ти з глузду з'їхала? Який рот, які хвороби? В мене взагалі ніколи нічого не було.
Весь гуртожиток знає, що ти в минулому році герпес лікувала.
Так, мені треба йти, а ви мені скажете, з ким я у парі.
Взагалі-то я 100 разів казала, то був не герпес, а звичайний прищик.
Ага, а потім з цим звичайним прищиком йти до незвичайної лікарні. Дякую.
О, привіт усім. Паш, можна тебе на хвилинку?
Зачекайте мене. Так, Михайло Микитович.
Тут ось яка справа. Потрібна допомога.
Угу.
Мені треба перенести купу речей з кафедри. Там книги, акваріум.
Що у вас вже трапилось? Вас що, з кафедри виганяють?
Та ні, я їду додому. Ми з дружиною вирішили забути всі образи і починаємо, так би мовити, з чистого аркушу.
То це ж супер, Михайло Микитович! Я дуже за вас радий. І не тільки за вас.
То як, допоможеш?
Звичайно, да я вас сам на руках віднесу. А?
Павліку, тут хлопці вирішили, що з Жогіною будеш ти.
Блін, я забув, у мене завтра колоквіум у Коновала. Треба багато готуватися, а я з Жогіною в парі. Я б сам без задоволенням, але Валю підводити не хочеться.
Розумію. З коновалом не слід жартувати. <laughs> Ну, ти не переймайся. Я в Калягіної пару лоботрясів попрошу. Давай.
Яка нафіг Жогіна?
Жогіна, що за паніка? У нас пожежа?
Майже. Я до вас з приводу занять з цивільної оборони.
Ой, мені зараз не до цього. Слухай, Жогіна, тебе мені сам Бог послав. Мені треба на декілька годин поїхати у важливій справі, а ти посидь, будь ласка, за мене. Добре? І щоб був порядок.
А як щодо цивільної оборони?
Та обороняйтеся скільки вам завгодно.
А раптом хтось прийде, а вас немає на робочому місці.
Ну, то буде краще, ніж люди прийдуть і поцілують зачинені двері. А так тут буде сидіти надійна людина, яка мені все доповість, так?
Так.
Поки мене немає, вважай, що ти проректор. Бувай.
Я проректор.
Окей, підведемо підсумки. Я з Жанною, Ілля з Раєю, Фіма з Жогіною, Макс з Ксенією, ну і Льолік Болік разом. Хто проти? Ну тоді жеребкування.
Та дівчата самі давно все вирішили. Тихо і спокійно.
О, а ти казав, вони все вирішили. Ну, давай їх розбирати.
Нехай мене виженуть з гуртожитку, але я з тобою в парі ніколи не буду.
Та кому ти потрібна, припадочна? Я краще он з Фімою буду в парі, ніж з кимось із вас.
Я не проти.
Я проти, пусти.
Так. Давайте усі разом кинемо жереб.
Я згодна, так буде більше варіантів і менше травм. Давайте цю вашу жеребілівку.
Хрін з вами, давайте жеребитися.
Це як?
Еспресо, вершки, 1,5 ложки цукру, карамельний сироп, ванільний сироп, шоколадний сироп, трішечки кориці і листочок м'яти. Свєточка, за стільки років вже можна було й запам'ятати.
Підведемо підсумки. Паша Жанна, Макс Ксенія, Ілля Рая, Фіма Жогіна, Льолік Болік.
Це не чесно.
Фіма. Хто б говорив про чесність?
Ти нас всіх тут обдурив?
Ну, я розумію твоє небажання цілуватися з Жогіною. Але чому я відразу вас обдурив?
А я не знаю. Я навіть не розумію, як. Але я відчуваю.
Фіма, заспокойся. Ти був ближче за нас усіх до Паші. Бачив всі папірці, і ми бачили. Все було чесно. Так?
Так.
Валентино, привіт. А де Зінаїда Степанівна?
Я замість неї.
Ти? Шкода.
А що ви хотіли?
Хотів би просити кілька двішників, щоб допомогли коробки перенести.
А, вибачте, я просто не.
Та я все розумію. Ти ж нічого не вирішуєш.
Поки мене немає, вважай, що ти проректор.
Одну секундочку! Стривайте! Кафедра анатомії? Хто це? Наташа? Яка Наташа? А, і неважливо. Слухайте, зараз до вас прийде суровий Михайло Микитович, і ви йому дасте декілька студентів. Хто є, того й дасте. Ну, потім вивчать. Це особистий наказ Калягіної. Так. Добре, добре.
Валя, ти далеко підеш? Дякую.
Не Валя, а Валентина Михайлівна.
Ой, Раїса, дивись, які я тобі принесла ці ароматні хлібобулочні вироби.
Клас. Що тобі треба?
Рая, давай мінятися. Віддай мені Іллю, а собі забирай Максима.
Та ще чого? Мене Ілля влаштовує. Я в житті всього 2 рази цілувалася, і то з помідорами.
А от уяви, як мені робити це з рідним братом.
Фу!
Угу. Ну як, міняємось?
Ні.
Паш, давай мінятись.
Чим? Марками, солдатиками чи, може, фантиками? Ну, що ти мені можеш запропонувати?
Ксенію.
Ого. Ну, допустимо, цікаво. А що ти хочеш взамін?
Міняю Ксенію на Жанну.
Чим же тебе так твоя сестра не влаштувала?
Ну, тим, що вона моя сестра. І я не можу їй робити масаж серця чи рот у рот.
А якщо екстрена ситуація, тонути почне. Ти що, її не врятуєш?
Ні, вона не буде тонути.
Ага.
Вона добре плаває, вона КМС.
Ага. Ну, я не знаю. Акула нападе.
Акула? Ну, дивлячись, яка акула. Чи може вона заподіяти шкоду людині? От в Азовському морі їх немає, а в Чорному лише катрани водяться. Чи це буде катран? Вірогідність опинитися в задимленому приміщенні з рідною сестрою дорівнює 1 до 1000. І тоді масаж серця не обов'язковий. Потрібно спочатку людину винести на свіже повітря. Паш.
Привіт. Я тут чув, що... Зіна?
Валя.
Валя? А де Зіна?
Сьогодні я замість неї. Ви щось хотіли, Анатолій Борисович?
Зіно? Ну, тобто, той. Я чув, що до академії приїжджають якісь іноземці по обміну, а у нас анатомічка брудна, як перитоніт. Буде незручно перед гостями.
Ну, то приберіть, у чому проблема?
Я? Я тут прибиральницею не наймався. Так і передай Зіні Степанівні.
Ну, навіщо ж турбувати Зінаїду Степанівну? Я й сама можу вирішити ваше питання. Зараз Суровому допомагають два студенти.
Ну.
От коли вони звільняться, ви заберіть їх до себе, до свого перитоніту. Скажіть, що це я дозволила. Щось іще?
Так. А ти можеш мені зарплатню підвищити?
Ну, якщо підете прибиральницею на півставки, тоді й поговоримо.
Я прибиральницею? А, я тебе пам'ятаю. Ти ця Шилов Жогіна, так?
Ви студентів берете?
Беру. Зараз зайду до Сурового і візьму.
От і добре.
От і добре.
Мені треба працювати.
І мені треба працювати. Ха. Із Жогіна.
Що робиш?
Навіть на навчанні з цивільної оборони справжній чоловік повинен проходити відповідно. Особливо, коли він з такою чікулею, як Жанна.
За Жанну скільки хочеш?
Фіма! Ти пропонуєш мені стати сутенером Жанни? 500. 700.
Погоджуюсь. Хоча за Жанну я дав би 1000.
Ну тоді давай 1000.
Ми ж за 700 домовлялись.
Або 1000, або згода відміняється.
Павліку. Угу. Гаразд, 1000. Угу. Заради Жогіної теж так будеш наряджатися?
Звичайно. Можливо, вона і страшна, але принаймні у неї герпесу немає.
Так, гроші поверни.
Вибачте, товар обміну не підлягає.
За Жогіну скільки хочеш?
Півтори.
Ти з глузду з'їхав? Ти що, її разом з кімнатою продаєш?
Ну, у Жогіної принаймні герпесу немає. І знаєш, це я тобі як другові. Будь-якому іншому я продав би за дві.
Павліку. Гаразд. Лікування дорожче обійдеться. На.
А, з приводу Жанни, я не впевнений, що то герпес, можливо, просто прищ. Але я не певен.
Угу. Павліку. А євреїв в тебе в роду нема?
Фіма. Ми всі таки походимо від Адаму.
А арабів?
Ні, арабів точно нема.
Шкода.
Да, чувак. Не пощастило нам з тобою з цим жеребом.
Угу. Ти хоча б зуби почисти перед цим.
Що, сам почисти?
А взагалі ж могла випасти Жогіна.
Ага. Або ще гірше. Жогіна з нечищеними зубами.
Чувак, нам з тобою нереально пощастило. Ба!
Призначити Жогіну Валентину Михайлівну виконуючим обов'язки проректора і видати їй премію.
Ну що, як справи? Все спокійно?
За час вашої відсутності жодних пригод. Вибачте.
Молодець, Валентина. На тебе завжди можна покластися.
Угу.
Так, Калягіна? Зрозуміла. Світочка терміново до мене Коновала.
Щодо занять з приводу цивільної оборони, Зінаїда Степанівна,
Валентина, не до тебе. Ще можеш мені знадобитися.
щось трапилось?
Надзвичайна ситуація.
Вже? А ми ж навіть не встигли провести навчання.
Давай мінятись. Я тобі Жогіну, ти мені Ксенію. Я тобі навіть дам.
Я згоден.
Чому так одразу?
Тому що краще вже з Жогіною, ніж з рідною сестрою.
А, ну давай.
Дякую.
Так, прекрасно. Ксенія. Ілюшо, ну пробач, я сьогодні футболку з надписом «Ідіот» забув. Міняти Раю на Ксенію, ну ти навіть і не думай.
Ну що, міняємось? Так. О! Ну ось. А сам казав, навіть і не думай. Хе-хе.
Фашист.
Так, Зінаїда Степанівна. Ні, Зінаїда Степанівна. Ні, ніяких студентів, ні фінських, ні норвезьких, ні українських.
Георгій Владленович, у вас на кафедрі були два фінських аспіранти, а тепер їх немає, ніде немає. Телефони не відповідають, мені дзвонять з консульства, через них в аеропорту затримують рейс. Ви розумієте, що це міжнародний скандал? Де вони?
Я не знаю. Прийшов Суровий, забрав їх, сказав розпорядження Калягіної. У чому я винен?
А що я винна? Чи Валентина? Я нікому ніяких розпоряджень не давала. Сходила, блін, з племінником на мультик.
А Суровий що каже?
Нічого, він трубку не бере. От де тепер нам шукати цих гарячих фінських аспірантів?
Мабуть, що у морзі.
Фім, будь ласка, будь обережний з Раєю. А ще краще не підходь до неї десь на 3 метри.
Багамич, це навчання.
Фім, Фім, ти коли-небудь бачити гієну зсередини?
Ні, чого ти запитуєш?
Ну, просто якщо ти хоч пальцем торкнутися Раї, я вирвати твої очі і скормити гієні.
Ага. Ти у нас хоч одну гієну, окрім Жогіної, бачив?
Ну, тоді я просто вирвати твої очі. Зрозумів?
Зрозумів.
Зрозумів.
Ти такий переконливий.
<clears throat> Отже, почнемо зі штучного дихання та масажу серця. Можна вас?
З величезним задоволенням.
Як вас звати?
Жанна.
Лягайте, Жанно.
Що, ось так? Одразу?
Ну, масаж серця та <laughs> штучне дихання людині, яка стоїть, це називається попередніми ласками. <clears throat> Почнемо. Переходимо до штучного дихання.
Схоже, вас ми вже врятували. Ну що ж, підемо далі. Я думаю, що наступним будете ви.
Я готовий.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ви замість мене.
А замість Жанни?
А замість Жанни Олег.
Це хто?
Це Олег 12, ваш пацієнт. Відпрацьовуємо легеневу реанімацію. Вперед. Що ж ви накоїли? Ви повинні були рятувати Олега, а не вбивати його. Ну, гаразд. Олега вже не врятувати, тому продовжимо з живими людьми.
Від кого, від кого, але від тебе, Валентино. Ти не могла нічого не робити, просто посидіти, як всі нормальні люди.
Анатолій Борисович!
Борисович!
Шевчук!
Салют, теплокровні.
Де фіни?
Фінляндії.
Я тебе питаю, де фінські аспіранти?
Ну, так.
Якщо ти зараз скажеш, що фінські аспіранти у фінських університетах, я тебе приб'ю.
Ні. Там, на диванчику. Мертві.
Анатолій Борисович.
Тихіше! Люди ж сплять.
Анатолій Борисович, я вам ваші жарти ще пригадаю. А з тобою, Жогіна, у мене буде ще довга і серйозна розмова.
Про що?
Про роль проректора з навчально-виховної роботи в житті академії.
Закусон готовий.
Ой, вибачте, я вам не заважатиму, я чашку заберу.
Чудово. З вами ми і продовжимо.
Ви мене не зрозуміли. Я чашку заберу і піду. Мене дружина чекає. І я викладач, між іншим.
Прекрасно. Викладачів в екстреній ситуації треба рятувати в першу чергу.
Тиша. Ситуація землетрус. У викладача зламані обидві ноги. Струс мозку. Пульс не прослідковується. Поїхали. Швидше, швидше, час іде.
Мішутка.
Ніночка. Почали. Ой, Ніночко, привіт. Я тобі зараз все поясню. Я зайшов за чашкою і ось. Все. Ніночко, почекай! Ти куди?
Так, ви четверо швидко взяли дві пари нож і за мною в анатомічку.
Навіщо?
Дрова вантажити.
Які ще дрова?
Фінські!
І скинутий був дракон з небес, і звалився він на землю, і лопнуло його чорне серце, і бризнула смердюча жижа.
Анатолій Борисович.
Так?
Ну, може, годі вже. І без вас нудить.
Валя, якщо я не можу тебе взяти прибиральницею хоч на півставки, то хоча б тобі книжечку почитаю. Давай, з підлогою досить. Давай берися за холодильники. Давай, давай. А от. І ось, коли над землею зійшло сонце, тільки тоді всі зрозуміли, що то ще не смерділо. Тільки тепер смердіння було воістину апокаліптичним.
Ніна, ти все, що у мене є. Пробач, якщо я тебе образив. Це просто безглузда випадковість. Ти ж мене не почуєш. Ніночка, я дуже сильно тебе кохаю. А ти мені нічого не відповіси.
Блін, що це за фігня? Звідки це? Олег?